Усім привіт! Ми сьогодні розпочинаємо з вами серію уроків, яка стосується саме передачі і реалізації спадкової інформації. Тема доволі цікава, незвична і потребує від вас максимальної уваги. І перший урок буде присвячений саме поняттю ген і геном. Ми сьогодні познайомимося, що таке взагалі ген, що таке геном і чим все ж таки геном еукаріотів відрізняється від геному прокаріотів. Отож, поїхали. І перше, що ми повинні з вами пригадати, а хто такі взагалі еукаріоти і прокаріоти? Еукаріоти – це ті організми, які мають вже сформоване ядро. Сюди належать три царства – це царство гриби, рослини і, звичайно, тварини. Прокаріоти – це без'ядерні організми. Сюди належать бактерії. Варто відмітити, що віруси не належать до жодної із цих груп, тому що вони є взагалі не клітинними формами життя. А еукаріоти і прокаріоти – вони клітинні. Отже, ще разочок. Еукаріоти мають ядро, це рослини, тварини, гриби. Прокаріоти не мають ядра, сюди належать бактерії, ну і також ще можна сказати, що ціанобактерії або синьо-зелені водорослі та археї. Що ж таке взагалі ген? Ми вже з вами вивчали, що в нас є нуклеїнові кислоти. Найважливішою нуклеїновою кислотою є, звичайно, молекула ДНК. Але вона доволі велика і несе в собі велику кількість інформації. Це як зараз мій комп'ютер, з якого я пишу це відео. Він хоча в мене і на вигляд невеличкий, проте інформація в ньому зберігається колосальна. І для того, щоб мені було зручніше шукати потрібну мені інформацію, документи, презентацію, файлики якісь, там все розбито по папочкам. І я знаю, коли заходжу в папочку, там 9 клас, в мене розбито все по групкам. Тут в мене уроки, тут в мене презентації, тут в мене боржники. Так само і в молекулі ДНК. Є певні ділянки, гени, які несуть інформацію про конкретний білок або про конкретну РНК, яку потрібно буде утворити. Це дуже важливо і це дуже спрощує життя самій клітині, зокрема. Варто відмітити, що гени бувають різні анатомічно. Є гени ядерні і є гени цитоплазматичні. Якщо ми з вами подивимося на ось ці два малюночка, ми побачимо, що перший малюночок – це клітина рослини, а другий – це клітина тварини. Одразу пригадайте, як взагалі розрізняти і чим відрізняються клітини рослин від клітин тварин. Отже, всередині ядра будуть міститися ядерні гени, А цитоплазматичні тоді де? А тут варто пригадати, що в нас є органели, які являються автономними. Це мітохондрії. Ось тут вони позначені синім кольором, у клітини тварин вони позначені червоним кольором. Пам'ятаємо, що мітохондрія схожа на тапочок, фасолинку, картоплинку або в кого яка ще асоціація. І пластиди, які є тільки у рослин. Це все автономні органели, тому що вони мають власну молекулу ДНК, а отже, в цій же молекулі ДНК будуть міститися певні гени. Отже, цитоплазматичні гени – це гени, які містяться в мітохондріях чи пластидах. Окрім місця розташування, гени також поділяються ще за функціональним призначенням. Вони бувають структурні і бувають регуляторні. Структурні, бачимо, вони визначають саме структуру білка чи РНК. А регуляторні вони просто регулюють процес утворення цього білка чи РНК. Навчіться читати і розуміти не анатомічні, чому сьогодні весь час анатомічні? <laughs> Розрізняти терміни. Структурні значить щось про будову, регуляторні значить про регуляцію якихось процесів. І гени також мають схожі з цим властивості. Далі за продуктом. Зверніть увагу, є в нас білкові гени і є РНК-гени. Назва вже говорить сама за себе. Білкові гени мають інформацію про білок, РНК-гени про РНК. За активністю. Тут бачимо такі котики, які навряд чи доволі активний. У нас є гени конститутивні і неконститутивні. Конститутивні гени, вони активні весь час. Вони весь час дозволяють і дають інформацію про те, що нам треба синтезувати і утворювати. Неконститутивні гени, вони тільки синтезують той білок, який потрібен клітині. Тобто вони, знаєте, такі доволі економні. Клітині тут не потрібен, наприклад, білок А. Ми його не будемо утворювати. А через якийсь проміжок часу білок А вже потрібен клітині, і неконститутивні гени кажуть: гей, ми готові його утворювати. А тепер поміркуйте, наш котик, який є таким доволі пасивним, він буде конститутивним геном чи неконститутивним геном? Відповіді можете писати в коментарях.
Що стосується ролі генів, в першу чергу це, звичайно, збереження і передача спадкової інформації. Ну, в принципі, куди ж без неї? Друге – це регуляція метаболізму клітини. Одразу пригадуємо, що таке метаболізм і які взагалі типи і види його бувають. Далі, участь в самоподвоєнні ДНК. І ось тут у нас з'являється доволі розумне слово реплікація. Реплікація і самоподвоєння ДНК – це синоніми. Або ж тут також гени приймають участь у відновленні пошкодженої частини ДНК. Цей вже процес називається репарація. Рекомендую терміни реплікація і репарація записати та запам'ятати. І останнє четверте – це забезпечення спадкової мінливості. Мінливість – це здатність організму змінюватися. Мінливість буває спадкова і неспадкова. Спадкова мінливість пов'язана з тим, що змінюється саме структура ДНК. Неспадкова мінливість до ДНК не має жодного відношення. Але це вже тема іншого уроку. Тепер давайте поговоримо детальніше про гени прокаріотів та еукаріотів і чим все ж таки вони відрізняються. В першу чергу варто відмітити, що ген прокаріотів він має так звану оперонну будову. І знизу у вас є визначення. Оперон – це послідовність регуляторних та структурних генів з регуляторними елементами, які кодують групу білків одного метаболічного ланцюга. Звучить доволі зарозуміло, правда? Давайте подивимося більш детальніше. Уявляємо собі, є в нас ген, який має ось таку будову. Це в нас регуляторний ген, а це в нас буде все структурний ген. Я сподіваюся, вже малюночки побачили. <laughs> Зараз розберемо дещо. Структурний ген. Ось це все буде саме оперон. Що ж складається оперон? Оперон складається з промотора, оператора і термінатора. Промотор, робимо собі асоціацію, це ніби як промоутер. Завдання промоутера що? Загітувати, давайте там, купуйте, синтезуйте, утворюйте. Завдання оператора безпосередньо приймати замовлення. Це якщо ми говоримо, наприклад, про якийсь магазин. В нашому випадку це ділянка, яка безпосередньо синтезує білок. Ну і термінатор. Ребята, вибачте, коли приходить термінатор, все закінчується. Ну, пригадайте хоча б фільм.
Тому тут саме термінатор, він сигналізує про те, що стоп, ми вже насинтезували достатньо, пора сворачуватися. І біосинтез білка припиняється. Ну або, відповідно, переписування якоїсь інформації. Отож, підведемо підсумок. Ген прокаріотів, він складається з регуляторної частини і структурної частини. Бачимо, структурна частинка складається із оператора структурного гена, де міститься саме інформація про кодуючий білок і термінатор. Тут у вас ще є такі слова, як транскрипція і трансляція, але це ми вже з вами розглянемо на наступному уроці. Тепер, що стосується еукаріотів. У еукаріотів все набагато складніше. Так, на жаль, ми більш складно організовані, ніж бактерії. Або навпаки, на щастя. Якщо у прокаріотів гени мали оперонну будову, то в нас, у котиків, собачок, інших ссавців, птахів, рибок, ящерок, жабок, усіх еукаріотів гени мають мозаїчну будову. І тут ми бачимо ряд особливостей, які відбулися в еукаріотів. В першу чергу в гені з'являються кодуючі ділянки і некодуючі ділянки. Кодуючі ділянки називаються екзони, некодуючі називаються інтрони. Ви спитаєте, а в чому тоді різниця? Кодуючі ділянки, вони несуть інформацію про конкретну ознаку, а не кодуючі не несуть. Далі відбулося ускладнення і урізноманітнення регуляторних елементів. Тобто, якщо у прокаріотів регуляторних елементів було не так багато, то, відповідно, в еукаріотів їх з'явилося набагато більше. Ну і останнє – це збільшився розмір ділянки ДНК. І, відповідно, є ділянки, які відокремлюють один ген від іншого. Ці ділянки називаються спейсери. І тепер давайте подивимося, що ж саме міститься в еукаріоті. Бачимо, є в нас спейсер, тобто він відділив один ген від іншого. Далі в нас іде оператор, пам'ятаємо, так, що він робить. І далі пішов, зверніть увагу, екзон, інтрон, екзон, інтрон, екзон, інтрон. Є такий процес, який називається сплайсинг. Його завдання, щоб інтрони випали, а екзони зшилися між собою. Це дуже важливо, коли відбудеться сам процес потім біосинтезу білка. І в кінці звертаємо увагу, знову прийшов термінатор і все. Все на цьому закінчилося.
Якщо ми говоримо за геном, то це сукупність спадкової інформації в клітинах організму певного виду. Якщо гени еукаріотів і прокаріотів відрізняються між собою, отже, відповідно, і геном і еукаріотів, і прокаріотів також буде відрізнятися. Давайте подивимося, в чому ж саме полягає відмінність. Перше, як ми вже знаємо, це те, що в еукаріотів спадкова інформація зберігається як в ядрі, так і в двомембранних органелах, автономних мітохондріях та пластидах. У прокаріотів спадкова інформація зберігається в нуклеоїді та в плазмідах. Плазміди – це позахромосомні комплекси, які дозволяють бактеріям теж утримувати в собі невелику кількість спадкової інформації. Далі, регуляторна частина в еукаріотів у різних ділянках хромосоми, і у різних хромосомах, у прокаріотів в одному опероні. І ще разочок, якщо ми говоримо про еукаріотів, то в них регуляторні гени і структурні гени можуть бути все ж таки в різних хромосомах або в різній ділянці хромосоми. У прокаріотів все в одному місці. Ну, тим паче, що ж прокаріоти набагато менше, ніж еукаріоти. Якби логічно. І останнє – це те, що структурні гени еукаріотів мають коми, а у прокаріотів вони відсутні. Що це за коми? Це так звані ось ці спейсери, про які ми говорили раніше. Уявіть собі, що ви пишете речення, доволі складне речення. І ви ж будете ці складні речення якось розділяти, правда? Ви пишете: сьогодні на вулиці було яскраве сонце, але хмари поступово закривали небо. За правилами граматики ви перед словом «але» поставите кому, для того, щоб розділити одну частину речення від іншої. Те ж саме і в нашому геномі. Ми розділяємо одну частину від іншої за допомогою цих спейсерів. У прокаріотів все прямо. Світило сонечко, набігли хмариночки, точечка, ніяких ком. Сподіваюся, урок був вам цікавий. Я бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!